Елегантний стиль зачісок. Зачіска – це цілий технологічний процес, в результаті якого навколо голови народжується справжній твір художнього мистецтва. Головна цінність зачіски – це практичність, і тоді ви легко перетворитеся в елегантну даму з вишуканою укладкою. Що ж таке зачіска? На це питання можна відповісти так. Це волосся, укладене в певну форму із застосуванням різних видів укладання, завивки, різноманітних стрижок. Завдяки зачісці можна підкреслити привабливість обличчя і приховати деякі недоліки. Певний відбиток накладають на зачіску особисті смаки та індивідуальні погляди її власника. Стиль – це конкретна, стійка, складна мода епохи, в якій мода виражає економічний стан, політичні погляди, розвиток культури, ставлення до зовнішнього світу. Різноманітність стилів зачісок дозволяє будь-якій дівчині або жінці знайти свій спосіб, який відображає її внутрішній світ і надає їй неповторного вигляду. На мою думку, найбільш поширеним стилем є елегантний стиль. Як правило, зачіски в цьому стилі високохудожні та лаконічні, характеризуються витонченістю та чіткістю виділених форм. Згідно думки Коко Шанель, елегантність в простоті. Елегантними вважаються ті зачіски, які мають підкреслені контури. Елегантний стиль відрізняється високим художнім смаком. У ньому поєднується простота і витонченість. Наприклад, коротка стрижка із м'якою хвилею чуприни – типовий приклад елегантної моделі. До елегантного стилю можна віднести стрижку паж або каре. Розглянемо приклади елегантного стилю зачісок. Дякую за увагу!